Мирон, як відбувається процес реалізації фонової музики?
Ну, якщо так можна сказати, під ключ, але це повністю весь комплекс всіх робіт. Тобто ми зустрічаємося з замовником, ми розказуємо, які можливості можуть бути, ми плануємо це все, проєктуємо, це все вносимо в проект, потім кабелюємо, потім на стадії заселення ми все монтуємо, підключаємо, налаштовуємо і здаємо об'єкт, пояснюємо, як користуватись. Ну, це, по суті, є якби під ключ. Тому що якщо якісь варіанти інші, це можна, замовник міг би купити в інтернеті будь-яке обладнання, яке вважає за потрібним, але треба знати, яке, треба його встановити. Це не дуже складно, але теж є нюанси. Треба його налаштувати, це вже значно складніше. Теж треба мати досвід. І самому ніяк. Тому треба користуватися послугами інженерних компаній, які роблять все під ключ. Тобто весь процес від самого початку, від ідеї до реалізації задуму, пусконаладки і демонстрації всіх можливостей системи.